Всім привіт! Наступний телефон, який я отримав в посилці, це є Nokia N95. Телефон також з Європи. Не пам'ятаю, чи він вже прошитий, чи не прошитий. Скоріш за все, він не прошитий, але підтримує наші сім-карти. Давайте перевіримо. Ставимо сюди сім-карту Kyivstar. Закриємо. Так. Кришка закривається, тримається, не відлітає. І запускаємо. Включаємо телефон. Телефон включається. Nokia. Має невеличку полосу на екрані, але це на роботу не впливає. Kyivstar зразу знаходить. Телефон прошитий під оператора Vodafone, прошивка Vodafone, але Kyivstar підтримує, я бачу. Без будь-яких проблем. Галерея. Давайте навіть не галерею зайдемо, а відкриємо його. Так. Тракс. Дві пісні.
I don't need another night like that. Please, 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 leave me alone.
Ставимо паузу. Робимо ось так. Це сім-карту зайшло. І нажимаємо кнопку Play звідси.
Don't you dare to come back. I don't want you. You just came to keep me awake. Just
Пауза. Вийти. Відкриваємо, ззаді шторка є на камеру. Дивимося. Окей. Дивіться, камера працює шикарно. Ось такий апарат Nokia Nseries будемо виставляти на продаж. Кого цікавить, будь ласка, пишіть. Всім дякую, гарного дня!